Ми знаємо про шкоду фастфуду, але продовжуємо його їсти. Ми знаємо, що соціальні мережі спалюють наше життя, але продовжуємо там сидіти. А потім скаржимось, що не вистачає часу на спорт, друзів, роботу. Сьогодні ми з тобою вирвемось з цього замкненого кола, перестанемо бути овочами та візьмемо життя в свої руки. Згадай себе в ті дні, коли у тебе щось виходило. Ти був заряджений, робив купу справ і до вечора, здається, навіть зовсім не втомився. А бували інші дні, коли ти зранку до вечора валявся на дивані, намагався змусити себе щось зробити, а в результаті все одно нічого не зробив. І ще більше занурився в депресію. Всі ці відчуття, радість від перемоги і біль від невдачі, коли ми передбачаємо задоволення або навпаки катастрофу, за все це в нашому організмі відповідають дві системи. Це система винагороди та система передбачення винагороди, яку ще називають системою мотивації. З винагородою все зрозуміло. Поїв смачненьке – радієш. Заробив грошей – радієш. Рік тренувався в залі і тепер дивишся на себе в дзеркало – ще більше радієш. Проблема в тому, що перед тим, як з'їсти щось смачненьке, це смачненьке треба ще знайти. Щоб отримати хорошу зарплату, йди влаштуйся на роботу. Не хочеш працювати на найманій роботі – відкрий власну справу. До речі, а що відкрити власну справу? Якщо ти вже задумався про те, як заробляти в онлайні, то міжнародний дропшипінг на Shopify – це один з найпростіших та найефективніших способів стартувати. Тому тут я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас, де я детально розповім, як запустити свій власний міжнародний інтернет-магазин без закупівлі товарів, великих вкладень, складних технічних навичок та без знань англійської мови. А керувати таким магазином можна з будь-якої точки світу за допомогою одного ноутбука або телефона. Я розкажу про все – від етапу вибору ніші та продуктів до створення магазину, запуску реклами та перших продажів. Тому реєструйся за першим посиланням в описі до цього відео. Я чекатиму тебе на майстер-класі. А ми продовжимо. Наша система мотивації складається з двох підсистем – швидкої та повільної. Швидка відповідає за пошук негайної винагороди. Їй потрібна пряма осяжна користь прямо тут і зараз. Побачив улюблену кав'ярню – зайшов і випив кави. Побачив новий айфон на вітрині – тут же зайшов і купив його. Це швидкі стимули і швидкі дії, які негайно приводять до результату. Така мотивація робить нас імпульсивними. Імпульсивність – це схильність до швидких, заздалегідь неспланованих дій у відповідь на зовнішні та внутрішні подразники, без урахування наслідків цих дій. На жаль, імпульсивність – це головна перешкода на шляху до успіху. Ти тільки сів працювати і тут же в голові думка, а що там в телефоні? І ось ти вже годину сидиш і гортаєш Інстаграм або Тікток. Так, я не сперечаюсь, мільйони років тому така мотивація була корисною, коли первісний хом'ячок бачив смачну ягоду в лісі, її треба було з'їсти тут і негайно, а не роздумувати, як це позначиться на фігурі, чим платити за іпотеку, за свою нору. Але в сучасному світі такий підхід приносить більше шкоди, ніж користі. Тому друга система мотивації повільна. Вона дозволяє нам швидко робити речі, які не приносять радості прямо тут і зараз. Вони можуть бути навіть неприємними, але в обмін ми отримуємо набагато більше задоволення в майбутньому.
Замість чергового тортика піти на тренування. Замість серіалу або соціальних мереж повчити англійську, здобути нову навичку або просто почитати хорошу книгу. Все це не дасть тобі швидких результатів. Не можна вивчити англійську або накачати ідеальні м'язи за тиждень або за місяць. Але пройде рік, ти подивишся в дзеркало і не впізнаєш себе. Твоя робота, твої навички принесуть тобі мільйони, і ти отримаєш фінансову, часову та географічну свободу. Все, що захочеш. І це все завдяки довгій мотивації. Обидві системи мотивації використовують одну і ту ж речовину – це дофамін. Щодня наш мозок виробляє приблизно одну і ту ж саму дозу дофаміну, який потім частково спалюється в швидкій мотивації, а частково в повільній. Чим більше дофаміну спалюється в швидкій системі мотивації, тим імпульсивніша наша поведінка. І навпаки, чим більше дофаміну йде в повільну систему мотивації, тим більше ми здатні працювати зараз заради майбутніх перемог. І це саме те, що потрібно для досягнення успіху. Відкладена нагорода – це здатність відмовитись від маленької радості тут і зараз, щоб отримати більшу радість в майбутньому. Нам потрібно зробити так, щоб повільна система мотивації отримувала якомога більше дофаміну, а швидка навпаки менше. Але цей процес, на жаль, не піддається свідомому контролю. Не можна просто взяти і сказати своєму мозку: «Ей, друже, сьогодні ти спалюєш дофамін тільки в повільній системі, а швидку взагалі не чіпай». Так, можна зібрати волю в кулак і йти наперекір налаштуванням мозку, але це завжди буде тимчасово і завжди неефективно. Всі розмови про дофаміновий детокс, чесно, це повна нісенітниця. Нам потрібно дещо інше. Нашу систему мотивації, як і більшість функцій мозку, можна навчати. І механізм тут наступний. Чим частіше ти щось робиш, тим простіше тобі буде робити це надалі. Качаєш залізо у фітнес-клубі, тримай м'язи, щоб качати ще більше. Друкуєш всліпу на клавіатурі, будеш друкувати все швидше і швидше. З іншого боку, якщо ти зранку до вечора гортаєш TikTok, то ти буквально закачуєш дофамін в імпульсивність і швидку мотивацію. Але якщо ти прибрав телефон і почав працювати, то вже через пару місяців у тебе і думки не виникне, а що там відбувається в TikTok. Питання лише в тому, як протриматись цей час. І тут у нас є як мінімум три прийоми. Правило перше – ніяких різких рухів. Всі зміни повинні бути плавними та поступовими. Для початку розподіли свій день на підконтрольний час та звичайний час. Контрольний час – це кілька годин на день, коли ти будеш виконувати ті правила, які ми зараз розберемо. Нехай не всі одразу, нехай це буде всього лише одна година на день, але твоє завдання – навчитись це робити. Стан, в якому ти знаходишся зараз, виник не вчора. Більшість з нас тренує свою імпульсивність роками. Соцмережі, серіали, комп'ютерні ігри тощо. Тому почни з годинки контрольованого часу на день. Всього одна година на день. Весь інший час живи як захочеш. Друге правило. Прибираємо все, що нас відволікає. Ніяких телефонів, месенджерів, соціальних мереж і новин. Вимикаєш всі нотифікації, ставиш телефон на беззвучний режим і прибираєш його з поля зору. Так, у деяких з'явиться така смутна тривога. А раптом я щось пропущу, а раптом щось важливе. По-перше, через пару днів це пройде. А по-друге, Друже, в соцмережах типу Інстаграм або Тікток нічого важливого бути не може за визначенням. Важливо це те, що відбувається з тобою тут і зараз. Коли ти змінюєш свої звички, важливо це твої цілі, мрії, твоє здоров'я і твоє майбутнє. Ось що важливо. А що там відбувається в соцмережах, не має жодного до цього відношення. І третій крок. Боротьба з прокрастинацією. Не з ліні, тому що ліні не існує, а саме з прокрастинацією. Прокрастинація – це коли ти займаєшся не тим, чим потрібно було би займатись в даний момент, на твою думку. У прокрастинації всього три ключові причини. Це нестача мотивації, емоційне вигорання і страх. Нестачу мотивації ми прямо зараз вже усуваємо. Про вигорання поговоримо трохи далі. А ось страх – це коли ти дивишся на завдання і навіть не розумієш, з чого тут почати, що вони від мене хочуть і скільки часу це взагалі займе. З таким питанням ти ніколи не почнеш. Тому завжди став собі конкретне завдання. На день, на годину, на п'ять хвилин. Неважливо. Просте і коротке. Ніяких грандіозних планів. Не став мету одразу написати книгу, це нереально. Ось написати одну сторінку, написати всього тисячу знаків більш ніж реально. Тому зараз сядь і напиши їх. Чим простіше та коротше завдання, тим краще. Не треба слухати ніяких гуру, мотиваторів, які говорять про те, що треба ставити якісь суперцілі. Без досвіду, без спеціальної підготовки ти просто вигориш. Попрацюєш так декілька тижнів і що далі? Зірвешся, залишишся без сил, без мотивації, зате з черговим, недопрацьованим, угробленим проєктом. А зараз постав це відео на паузу і запиши просту фразу. Зі мною все в порядку. Нехай ці слова завжди будуть перед твоїми очима. Я хочу, щоб ти перестав відчувати почуття провини з будь-якого приводу. За всі свої промахи, невдачі, за все, що у твоєму житті зараз не так, як тобі цього хотілося б. І відтепер почуттю провини у твоєму житті місця просто немає. Ти можеш хотіти змінити щось у своєму житті, чогось навчитись, побудувати нові відносини, відкрити нову справу, зміцнити здоров'я, чому б ні? Але це все конкретні і вимірювані завдання, які ти бажаєш вирішити. А ось відчувати почуття провини за те, що ти чогось не досяг, тепер цьому в твоєму житті місця просто немає. Всі думки, які ми крутимо в голові, діляться на три типи. Перше – це мрії, це приємні думки, які нічого не змінюють в нашому житті. Друге – це рефлексії. Всі думки, приємні або неприємні, які хоч щось змінюють у нашому житті. Тому ми робимо висновки з них. І третій тип – це румінації. Це неприємні думки, які ми крутимо в голові, але після них не відбувається жодних змін. Так ось, мрії – це добре, в розумних межах, звичайно. Рефлексія – це дуже добре, а ось румінації в твоєму житті не повинно бути взагалі. Ох, як би я тоді сказав якось інакше, або вчинив в тому випадку якось отак, а не так, як я вчинив. Всі ці думки не принесуть тобі нічого, крім депресії і стресу. Досі ми лише переганяли дофамін з однієї системи мотивації в іншу.
А що якщо взагалі підвищити виробництво дофаміну і весь цей дофамін направити в нашу повільну систему мотивації? І тут у мене для тебе є дві новини. Перша новина хороша, так, підвищити дофамін можна, і ми прямо зараз розглянемо аж три прийоми, як це можна зробити. А ось друга новина, вона дуже хороша, тому що дофамін спалюється не тільки в мотивації, він потрібен нам ще й для руху, для мислення і для пам'яті. І чим вищий дофамін, тим краще все працює. Перше правило, воно ж головне – висипайся. У тебе повинен бути чіткий розпорядок дня і немає ніякої причини порушувати його. Так, всі ми чули, що висипатись корисно, що режим дня – це добре, але я навіть уявити собі не міг, наскільки це важливо. У мене був період в житті, коли я лягав в другій-третій годині ночі, вставав в обід, і кожного разу було таке відчуття, ніби я проспав все своє життя. Ні про яку продуктивність там і мови не було. І ввечері, коли я знову нічого не робив, я постійно лаяв себе. Як можна бути таким неадекватним? Нащо я знов так пізно лягаю? Наступного дня все знову повторювалось, так тиждень за тижнем. Але все змінилось в той момент, коли я сам собі сказав: нічого не знаю, сьогодні лягаю в двадцять третій годині, а встаю завтра в восьмій годині ранку. Навіть якщо я буду погано спати, не висплюсь, неважливо. І це було жорстко. Тієї ночі я не заснув, наступної ночі я заснув тільки там майже під ранок, і ця моя ломка протрималась десь один тиждень. Але є один хороший лайфхак, який допоміг мені відновити режим. Це мелатонін. Його ти можеш купити майже в будь-якій аптеці. Це звичайний гормон сну. Я рекомендую приймати його за тридцять-сорок хвилин до того, як ти лягаєш спати. Але не рекомендую приймати його довше, ніж сім днів, адже він викликає звикання. Та через додавання штучного мелатоніну виробництво твого власного мелатоніну знижується. Тому якщо перебрати зі штучним, потім буде важко засинати без нього. Завдяки мелатоніну я відновив свій режим буквально там за два вже тижні. І в якийсь день я ліг рівно о двадцять третій годині. Я прекрасно заснув, я дуже гарно виспався і прокинувся рівно в сьомій ранку без будильника. І моя працездатність злетіла буквально в декілька разів. Те, що раніше я робив за тиждень, тепер я виконував буквально за один день. Ось така історія. Тому тепер твій розпорядок дня непорушний.
О, ще одна продажа. І за сьогодні вже більше восьмисот доларів в продажах на Shopify. І це не магія, це система. Якщо хочеш так само, то я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я покажу, як ми запустили цей магазин і заробили на ньому більше півтора мільйона доларів в продажах за останні триста шістдесят п'ять днів. Тому, друже, реєструйся, майстер-клас повністю безкоштовний і зразу після реєстрації отримаєш навіть бонуси для успішного запуску.
Друге правило для підвищення дофаміну – це спорт. І я зараз не про спорт професійний, з медалями, кубками. Нам не потрібно ніяких рекордів, нам просто потрібно рухатись. Нехай потроху, але кожен день. Година прогулянки на вулиці корисніша, ніж година просто лежання на дивані. А година в басейні чи тренажерному залі ще корисніша. Дофамін використовується для координації рухів, і чим більше рухів, тим більше дофаміну. А якщо рухатись з зусиллями, бігати, плавати, кататись на велосипеді, ти отримаєш ще й ендорфіни, оксид азоту і ще купу інших бонусів, які будуть качати твою волю і продовжувати життя. Тому почни займатися прямо зараз, і через десять років ти себе не впізнаєш. А ще більше тебе не впізнають твої ровесники. Поки вони стрімко старіють і кистеніють, ти будеш виглядати і відчувати себе на десять-п'ятнадцять років молодшим. Я ходжу на кросфіт три рази на тиждень, а ще три рази на тиждень маю тренування зі сквошу. Відразу після ранкового тренування у мене мозок працює настільки круто, що я потім за годину встигаю більше, ніж за цілий день в режимі овоча. Всі, кого я знаю, хто досяг хоча б якихось результатів, всі до одного займаються якимось видом спорту. У всіх є розпорядок дня. А ще вони виконують наступний пункт. У твоєму житті має бути якнайменше стресу. Особливо це стосується хронічного стресу, який переслідує нас день за днем. Ми не читаємо новин, не гортаємо стрічки соцмереж, не дивимося телевізор. А що якщо щось важливе? Та ні, немає там нічого важливого. Їжа, війна, скандали, секс. Ось і всі новини. І ця інформація занурює нас у постійний стрес. Вона скорочує твій горизонт планування. Приблизно те саме відбувається, коли ти захворів. Поки ти здоровий, у тебе купа сил, енергії і планів. Але варто тільки застудитись, і це все здається якоюсь невиконаною дурницею. Тобі хочеться їсти, спати і нічого не робити. І це нормально, коли ти захворів. Але коли в такому режимі пролітає життя, ось це вже ненормально. Тому знижуй стрес. Виключай життя тих, хто тебе ображає, тягне на дно або постійно говорить про негатив. Це більше не твої друзі, не твої партнери. А що скажуть люди? Та плювати, що скажуть люди, тому що головна людина в твоєму житті – це ти. Спочатку подбай про себе і лише потім про кого-небудь іншого. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на чужі погляди, на переживання, чи всім ти подобаєшся. Нехай інші тепер хвилюються, чи подобаються вони тобі. І такий підхід вивільняє купу часу і сил. Ти одразу позбавляєшся від купи стресів і починаєш рухатись вперед такими темпами, що оточуючі будуть бачити, що з тобою щось відбувається. Але що саме? Вони навіть не зрозуміють. У всій цій системі є серйозний недолік, через який багато хто зриватиметься і не досягатиме успіху. Він називається випадкове підкріплення. Коли задоволення не гарантоване, коли воно видається випадково і невеликими порціями. Спалювання дофаміну в швидкій системі мотивації зашкалює настільки, що ніяка дисципліна, ніякий самоконтроль тобі не допоможуть. Всякі казино, ставки, комп'ютерні ігри і навіть стрічки соцмереж спеціально спроєктовані так, щоб ти отримав радість швидко, але не кожного разу. Друже, це прямий шлях до залежності. Кращі уми планети Дизайнери, психологи, програмісти роками працюють над тим, щоб ти потрапив в цю пастку. Випадкове підкріплення абсолютно деструктивне для нашої психіки. Єдиний спосіб захиститись – це повністю ізолювати себе від нього. Ніяких ставок, ігор, розумних стрічок і іншої нісенітниці. Колись давно випадкове підкріплення дозволяло нам виживати в умовах нестачі інформації, але сьогодні інформації забагато. І ця ж фішка просто руйнує нас. Ендорфін, дофамін та інші гормони не визначають нашу поведінку на сто відсотків. Це лише фон для нашого мислення. Ти можеш бути в жахливому настрої, але все одно піти робити щось. Або навпаки, здоров'я ідеальне, стресів немає, але ти роками сидиш і нічого не робиш. Чекаєш правильного моменту, мотивації чи ще чогось. Але правда в тому, що ідеальний момент – це зараз. Іди і спробуй хоч щось вже сьогодні. Мотивація прийде до тебе після перших успіхів. І мотивація – це взагалі наслідок твоїх дій, а не їх причина. Так, я не сперечаюсь, крім успіхів будуть і провали. І багатьох це демотивує настільки, що вони навіть не намагатимуться почати. Але, друже, через п'ять років ми станемо старшими на п'ять років. І це неминуче. І питання лише в тому, чим ми заповнимо ці роки. Ми будемо намагатися помилятися і одного разу отримаємо результат, або ми всі п'ять років будемо сидіти і чекати ідеального моменту. І в результаті виявимо себе в тій же точці, де ми знаходимося зараз. Я закликаю тебе обрати перший варіант, але яким буде твій остаточний вибір, вирішувати тільки тобі.